Всім привіт! Ми приїхали на озеро. Спроба номер два з ночовкою. І в нас розпаковка машини. Цього разу ми приїхали на озеро Елхарт. У нас є столик. У нас є сусіди. Надіємося, що вони будуть ти.
Надіюсь, не шумні.
Надіюсь, не шумні, так.
Капанами там не розщипнулися по бокам. Їхати і покаталися.
А, вони може щось сплять навіть.
А?
Сплять навіть.
Як там? Працює.
І так, що ми маємо з собою цього разу? З їжі, продуктів, в принципі.
У нас немає нічого, щоб лобове застелити. Ні.
Візьми, хочеш одіяло ти червоне.
Маленьке. Я хочу на лобове, знаєш, так скоро.
Ландека синя.
Ага. Олега що має своє призначення.
Ну так. Ми маємо кекси. Ми маємо е- круасани чеддер з халапеньо.
Гострі.
Гострі. І ми маємо піцу. Отаку піцу. Ще ми маємо соус часниковий, сосиски з сиром і ковбаса під назвою ковбаса.
Колбаса.
Колбаса. Колбаса. Ще в нас є креветки, щоб ловити рибу, але я їх теж під'їм.
Ну.
Yes. Це ми маємо мівіну, на всякий випадок, якщо захочеться супчика. І ще я маю бульйон. Тут вже готові макарони. Ну, коротше, це вже все готове, просто закинути воду, щоб закипятилося, закипятилося. І огірки.
Закидаєш?
Коротше, у нас багато всього. Дує вітер. Трошки.
Там, певно, біля озера більше. Пробуємо потім.
Трошки дує вітер. Зараз я оце все
Я так.
трошки порозкладаю, щоб не було бардаку. Що ми зараз будемо робити? Розкажи людям.
Попробуємо надути лодку і піти на воду.
Може, ми перше попробуємо воду?
А на що? Ми що, плавати будемо? Що?
Що вже недовольне?
Стра... Страшно. Холодна вода, не хочеться мочитись.
Тебе заносять і виносять.
Мене?
Так, на ту лодку.
Розкажи щось. Ти мало говориш відео, розкажи щось.
Тому моя хата. На дахові. То я випав рудбір, то Яна. <laughs>
Це все?
Що тобі ще треба?
Ну,
Погода файна.
розкажи, що ми плануємо робити тут.
Погода файна. Сонячна. Правда, вітряна трохи. Але то таке. По мелочах. Надіюсь, що вид з вікна хати буде нормальний.
Взагалі класний. Я вже залазила. Е, можеш показати, до речі? А хоча потім.
Пойду.
Там отак відкривається все. Озеро.
Ну. Маленький кемп. Маленький кемпер. І маленька Яночка.
<laughs> Рома буде зараз качати лодку. Це він робить площадку для лодки.
Щоб не лежало на камні.
Голосніше, голосніше.
Щоб на камнях не лежало. А такі носки модненькі. Да. Зараз попробую надути. Та-дам! В рази. Я так посадив.
Отак ми виглядаємо. Це наше місце.
Посадочку.
Посадочне і висадочне. Зараз. Народ,
Халабуду нашу покажи.
ми в лодці. Там наша палатка. Ми пливемо. Е, ви б бачили, як Рома запригував в лодку. Просто, щоб не намочити. Але чуть-чуть намочився.
Все одно не критично.
Да, ми отакі, е, як це сказати,
Безпеці.
в безпеці. Наша лодочка.
Другий рік, ні?
Ми нею тільки тут і плаваємо. Трошки вітер, можливо, вам буде чуть-чуть шумно. Поки пливемо. Я кидаю, Рома гребе.
Рома, коли гребе, хляпає на мене. Навмисно так робить. Паразит. А я тут зараз мокро сидіти буду.
Ой-ой-ой.
Е!
Що?
Розслабся, ти ми вже дуже близько.
<laughs> Я не бачу.
<laughs> Ми тянемо рибу.
Помагай, помагай. Помагай.
Є!
Це знімай скоро він ще є.
Що?
Ти знімай?
Знімай. Ого. I don't know.
Йоп твою мать. Тримай. Та я вже руку не хочу вимащувати.
Ай, та ти мене колиш.
Що тут не можу.
Риба ото заглотнула.
О, є.
Ти випустив?
Ні, в руках тримаю.
Що з нею робить?
Тепер не відпустити, маленька.
Чи пожарим?
Я відпустив. Вона більшу.
Відпустив?
Так.
Подивіться, блін, це ж...
Вимий, вимий руку.
Це капець. Перша риба є.
Була.
Була. Але ми її випустили, бо вона маленька.
Молодець, того більше дуже заберем.
Тримай.
Та сюди, в лодку, Яна, та в Яна. Ну що ти? Як каліка якась.
Я знаю.
Пусти жилку, скобу відігни. О, все, закривай. На, цепляй.
Это моя риба. Стоять! Ого.
Та менше все прогризла.
Але я не можу зняти.
Через силу. Та попусти ще скобу. Пусти. Пускай. Пускай ще. Все, закривай.
Та риба, блін!
Все.
Все, що далі?
<laughs> Бий.
Куда бий?
По голові.
Чим бий?
Не знаю, десь хуйна пішла, пока сховай.
Народ. Е, вітер дує, напевно. Дуже сильно. Я не знаю, де тут мікрофон, щоб його закрити. Якщо чесно. Ну, коротше, ми злапали чотири рибки.
Чотири.
Одну відпустили. Саму першу ми відпустили. І три целун. Все, риби не буде.
Цілун.
Бачиш?
Приплив, скотина.
Ми злапали три рибки. Вони знаходяться...
Тапку. <laughs>
Я не знаю, як вам показати. Вони знаходяться там в тапках. Бо ми нічого не взяли з собою. Рому покусали комарики.
Будемо пливати на берег.
І ми пливемо в сторону берега. Три риби на вечерю у нас. Я думаю, це непоганий улов. І ми пливемо тепер до берега. Мотор включився. Понеслась!
Пришвартували.
Ми пришвартувались. Я тільки що бігла до машини взяти Ромі кросовки через те, що один тапок його в мене. Ноги. Ми, коротше, вискакували прям. Я вискакувала в носках прямо сюди. Так само Рома вискакував з лодки прямо на болото в носках. І через то я бігала за кросовками для нього. Три риби є. Збираємося звідси і йдемо до нас наверх.
І навстіж.
Це срока. Я тільки що йшла, йшла, і в мене піри, пере, під ногами змія пролізла.
Zemlyana.
Отакенна.
Так, кілометрова щось скажу.
Отака змія була.
Таке?
Да! Він там ще є, я не знаю, під яким деревом воно сидить. Я так перелякалася.
Вона тебе так само. Ти така, а, змія, вона така, а, Яна.
А. Ага, я тепер ще більше буду боятись тут ходити. Першу, першу змію побачила в Канаді.
То добре.
Я ще не бачила змії в Канаді.
Бляха, як ноги покусані.
Це ужас. Як стрьомно.
Не стрьомно, а страшно.
Страшно. Я дуже злякалася. О, у мене ще тут рушник навіть схований. Ой, ключі від машини.
То добре.
Добре, що вони не випали до змії.
Ух, пауків тут в дровах.
Ух, як стрьомно було змію побачити. Вона прямо в мене під ногами така пшш.
Так.
Ну і її в сраку. Я тепер ще більше буду боятися тут ходити.
О.
Змія!
І що?
Чорна з жовтим. Чорна і жовті полоски по ній.
То вужик. То вужик.
По цілій ній.
То вужик. І не ядовито.
У нас нема вужів тут.
Як немає, як є.
Тут вужі якісь інакші, значить.
Що закрилося?
Нічого. Машина може.
Відкрий.
Значить, їх тут до хрена. Рома, не смішно, мені страшно. Я такого боюся. Тепер буду ходити і під ноги ще більше дивитися.
Окей. Робочий процес. Що ти так кривишся?
Не дуже люблю такий процес.
Ну, треба.
Да, давай мені водичку ще.
Даю.
Що треба?
Ніц.
Олію принеси, будь ласка.
Хотів сказати, що чумак, але то не чумак.
Майже.
Риба готова? Накладай.
Накладай.
Якусь середню мені.
Калямарі.
На дві частинки.
А можна?
Що?
Показуй.
Відкривай то. А, гаряча.
Угу.
Коротше, шкірка відходить сама по собі. Біле, біло-розове м'яско. А, гаряче.
Вибач, Я про все подбаю. Я добряче вмію виводити плями. Не треба. Раптом що? Я сам про все подбаю. Обіцяю, не переймайся. А ти не. Мені. Мені треба.
Ми чуть-чуть полежали. І йдемо тепер половимо рибу з берега. <gasps> А! Він мене тепер лякає, бо я побачила тут змію.
Уй-яй-яй.
Я маю креветочки. І ми йдемо.
Попробуй.
Попробуємо з берега покидати просто трошки. Ми половили рибу на бе- з берега. Нам стало скучно.
Не нам стало скучно, там нічого не клювало.
І там нічого не клювало, і нам стало скучно, і ми прийшли розпалювати вогонь. Тут собі поставили кріселка, наша хата, наш човен, наша кухня. Там приїхали вже сусіди. Їх там дуже багато.
Восьмеро, певно, є. Як руки спали.
М?
Руки загоріли і ноги. Відбилися. І рука.
Ага. Прикольно. Я не знаю, чи тут добре видно проти сонця.
Та видно, видно.
Нормально. У мене є отака штучка. Майже як я. І вона для ковбасок. Ми так надіваємо.
Кальбасю. Бляха. Зрик. У нас виходить ось так.
Ну, так далеко ні.
Та вона важка.
<laughs> Я бачу, як вона прогнулася. Значить, одну сосиску.
Там на малюнку дві.
Там дві.
Все, поки вирубай.
Що, ти рада такій штуці?
Я ще поки не з'їла сосиски, то я не знаю.
Палатка видохнув вообще.
Така ковбаска у нас вийшла. Чуть-чуть підгоріла, але, але Рома каже, що це сам смак.
Та не підгоріла.
Так?
Там.
Смачного. <laughs> Ми жар... <laughs> Креветочки. Ми трошки засунули лодку під машину, щоб не ховати її на ніч. В машину.
Щоб не здуло її.
Ні, я кажу, щоб не ховати в машину, ми її засунули під машину, щоб її не здуло.
Пояснила.
Тут у нас кексики.
Коротше, з
Не скрипи.
е, лохина, клюква, трускавка і лимон. Мікс... Не трускавка, sorry, полуниця. Не можна сокальським акцентом говорити.
І так, ми помаленьку складаємося, щоб залізти в нашу халабуду. Беремо всі необхідні речі собі наверх, остальне ховаємо вниз. Добрий ранок, народ. Ми просинаємося за таким видом. Ми виспались.
Конденсат.
Ай, пальці.
Де? Було холодно.
На дворі було холодно, тут було жарко. Розпаковка палатки.
То палатка розпакована, без палатки розпаковуй.
Розказуй, виспався, не виспався.
Виспався.
Виспався?
Виспався.
Тепло було.
Та. Тільки в туалет гонити, то не прикол з неї вилазити.
Я через то і терпіла до ранку.
З неї випадаєш просто з просоння.
Тут у нас жаряться яйця. Тут є вчорашня ковбаска, яку треба підігріти. Тут Рома знов качає човна.
Друга партія сніданку. Це піцка. Схо...
Вареник.
Це піца схожа на чебурек. Там всереді... всередині бекон, ковбаска і сир. І томатна паста.
Ну, томатна паста.
Отака піцка у нас жариться. Рома доїдає своє яєчко.
А що знімати?
Ми починаємо все складати. Що?
Коли в сім'ї блогер, то печально.
Взагалі-то це ти мені сказав знімати.
Ну да.
Ну так.
Прикола тяне в себе, що ти не знаєш? Давай. Акуратно. Зразу в лодку впаде. Підкачай зразу.
Ти підкачаєш.
Куда можу?
О, бляха-муха.
Той раз ліпше.
Ліпше?
Ну да, не мокрий хоч. Давай весла мені.
Вітер?
Ти зняла?
Я знімала, як ти запригував. Перший раз, скаж...
По-інвалідськи?
я вам скажу так, перший раз було прикольніше, бо він запригував взагалі щучкою.
Щупаком.
Тут о, тут дно видно, до речі. З камінчиками. Народ, я не знаю, чи там буде видно, але у нас, коротше, риба на поводку. Зараз вона випливе.
Лови рибу.
Ні, диви. У нас риба на поводку плаває. Прикол, ні? Та... Ай, ти дура!
Дай знімати.
Ну, успокойся. Та успокойся, ти така сильна.
Бореться за життя. Нафіг. Ваші враження?
Це твоя риба, до речі, друга.
Ну тут молодець. Зараз зацепити її тримай. Хоч виключу.
Ні, хай буде. Покажемо нашу. Не какай!
То вистав з лодки, як какає.
Та чуєш, я її випущу.
Давай, через зябру вона пропусти, я тримаю. Я тримаю.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Я тримаю. Я тримаю.
Ні-ні-ні-ні.
Через зябру. Акуратно. Не пошкодь їй там ніц.
Все, пускай воду. Пускай. Та воду ви...
Ми зловили три рибки вже. Рома жаліється, що він тільки плаває, а не ловить. <laughs> Грибе.
Грибу. Яку грибу.
Тільки грибе. А я ловлю. Я злапала дві і ти одну.
Так. Мінус три зараз. І вчора було чотири, сім. Загалом.
Ну, одну ми відпустили просто.
Але.
Вона була маленька. От.
Окей, шість.
Що?
Пригнуло.
Ні. Так ми пливемо. <laughs> Шукаємо якісь знахідки. Ми вже знайшли поплавок, потім покажу, десь він там валяється. Ми знайшли поплавок під берегом чийсь.
Ранішній улов.
Три рибяхи. Рома. <laughs> Ми вийшли не на нашому берегу, де заходили.
Ми вийшли там, де вийшли. Ще підтяни чуть.
Ми... Я через нього вже ногу намочила.
Ні.
Не чекав, поки я вилізу, щоб він сухими ножками був.
Тапки дай.
Паразит.
Воно що вчився. Що ти включаєш?
Ми йдемо в сторону нашої палатки. Я несу рибу, я несу вудки. Ми прийшли. Ми вирушаємо додому. А ви ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Всім па-па!